5 листопада в етері каналу "Дом" прем'єра нового шоу під назвою "Ліс рук".
І до нас завітав в гості його ведучий Володимир Остапчук.
Піду зустріну. Привіт!
Привіт.
Привіт, привіт. Рада тебе бачити.
Привіт, привіт.
Проходь, будь ласка.
Та навзаєм, навзаєм.
Вітаємо.
Привіт. Вітаю, привіт, привіт. Боже, затишно, як вдома.
Добрий ранок.
Да.
Добрий, добрий, доброго ранку.
Привіт.
Дякую.
Я не знаю, чи актуальне це питання, але і чи є хвилювання перед прем'єрою?
Ой. Не знаю, чи зараз крупно бере камера трохи. <laughs> Є завжди хвилювання є перед прем'єрою, кожен проект. Причому цей проект для мене дуже близький, тому що я за освітою вчитель. І я вчитель в третьому поколінні. В мене бабуся вчитель математики, мама вчитель початкових класів, а я вчитель англійської мови, я ще викладав англійську в університеті. Ось, тому знову в такому форматі з дітками спілкуватися, і це такий розважальний і освітній проект, тому, звичайно ж, хвилювання є, але я впевнений, що всім сподобається не тільки діткам, а й дорослим.
Я хотіла тільки запитати, про що цей проєкт, а ти мені вже все розказав.
<laughs>
"Ліс рук". Я тепер
На декілька
Ліс рук.
зрозуміла, "Ліс рук".
питань вже відповів.
Ліс рук, правильно, назва через те, що по-новому ми намагалися подивитися на класику і на те, як... Ну, хто пам'ятає в школі? От ви нудьгували на уроках літератури
Так.
Українською? Ти знаєш, я дуже любила "Жовтий князь", "Тигролови".
української?
Ну, я відмінниця, тому.
Багряний, до речі, мій один із найулюбленіших письменників.
О,
Тим не менше, таку шкільну програму, таку заскарублу ми намагалися в розважальному і в освітньому форматі поєднати це все з експертами. І у нас справжній клас, це дітки з усіх регіонів України. Вони приблизно одного віку, тим не менше, там різниця 2-3 роки. Я не впевнений, що там вибрали якихось нам цих розумників або власників якихось титулів, або переможців олімпіад, але вони таке просто показували.
розумників, да?
Причому експерти до нас кожної програми, яка присвячена кожного разу якоїсь великій постаті в українській літературі, не знаю, Леся Українка, там Тарас Григорович Шевченко, ось, чи Коцюбинський, але вони до кінця цього сезону вони просто завалили експертів питаннями. Це круто було, тому обов'язково дивіться.
Розкажи, будь ласка, про формат і як це буде відбуватися.
Є клас, <clears throat> є модератор-ведучий, як вчитель, і є експерти, запрошені кожної програми, де вони пояснюють, розказують, доповнюють клас, але у класу є прекрасна можливість, чого не було у нас в школі, завалити питаннями <laughs>
Так. Угу.
Клас!
наших експертів. Сама програма поділена на кілька блоків від дитинства до якихось вже більш зрілих років. Тим не менше, кожного разу намагалися по-новому подивитися на тих людей, які зображені на українських купюрах. <laughs> Тому що тільки Коцюбинського, здається, не було. Ось, і ми там і перевдягалися. Я був Михайлом Коцюбинським, я перевдягав цей костюм. Дівчатка у нас були, я зараз спойлерю, мабуть, да? Дівчатка виходили в костюмах, як вдягалися наприкінці 19 століття.
Да.
Якщо це було пов'язано з Котляревським, то ми по-новому дивилися на все, що вони живі люди, оце дуже важливо.
Клас. Тобто, я хотіла сказати, це дуже класно, бо знаєш, як зазвичай читаєш і сухі такі факти. Ну,
Ну, це на Вікіпедія, скажу зразу. І діти ставили питання, там смішний такий хлопчик був, він кожного разу: а як він відносився до русні? <laughs> Це кожного одне питання, до всіх причому, до всіх.
Кожного разу?
Ось. Ну, експерти класні через те, що там не тільки письменники, там, наприклад, і директор будинку музею, і поети, письменники, і просто громадські діячі, всі дуже класні, і я впевнений, що, як це зараз мовою казати, всім зайде. А, до речі, дуже важлива історія, через те, що у нас є такий, знаєш, gap між поколіннями. Ось ті, хто молодше, можуть зрозуміти, ті, хто старше, загуглять, що це значить. Коротше, то ми робили навіть деякі розваги, це типу Тіндер. Ось, або соціальні мережі, кого б лайкнув чи на кого підписався один із там героїв, так.
Серйозно?
Тобто їх намагалися навіть осучаснити. Тобто на кого був би підписаний, чи які би пости в Твіттері писав, наприклад, Тарас Григорович.
Да, і чи співпадав би, да, цей пост там комусь із видатних людей?
Так.
Прикольно. Слухай, ну скажи, ти вже так багато спойлерів сказав. Про кого буде перший випуск?
Про Лесю Українку буде.
Клас.
Так, про Лесю Українку. Ну, неважливо, про кого перший випуск, через те, що там всі одного штибу люди, вони всі на одному рівні. Тим не менше, ми так із продюсерами подумали, що все-таки вона найрідніша і вона якась дуже душевна. Ось програма вийшла, тому буде про Лесю.
Так, у мене два питання, що це швиденько, швиденько.
Не про Нікітюк, про Лесю Українку.
Ні, про інше, да, про Ларису Косач.
<laughs>
Скажи мені, будь ласка, у мене улюблений письменник – це Ліна Костенко.
Так.
Поетеса. Про неї буде?
В цьому сезоні ні, тому що ми брали літературу шкільної програми, які з початку 19-го ось до початку 20-го століття.
До якогось періоду. Ага.
Я думаю, що сучасних українських письменників, поетів, тим не ми візьмемо обов'язково, але це вже в наступному сезоні. Більше того скажу, що ми навіть їх з експертами обговорювали, тому що в нас в студії були справжні письменники, і вони радили топ-10 книжок, які варто перечитати.
Клас. Наразі, да?
Наразі, коли ми, наприклад, спілкувалися про дуже відомий фільм, екранізацію Параджанова, ви вже здогадалися, про що йде мова, і ми також обговорювали і будинок, і хатинку, і це дуже спонукає всіх, я впевнений, є зараз можливість, ну, в тих умовах, в яких ми живемо, відвідати, поїхати, подивитися, це не так далеко, і це дуже класно.
І?
І знаєш, в якийсь момент я зрозумів, що навіть мені, 38-річному хлопчикові, прикольно подивитися по-новому, тому що цього в школі я не знав.
Не знали.
Мені не розказували про це в школі.
От.
Я не впевнений, що вчителі тоді навіть знали цю інформацію, але в мене були ось такі очі <laughs> майже всю програму. Це точно.
Який твій улюблений письменник?
Дуже мені подобається Коцюбинський. Я навіть був у нього там в Вінниці, був на Чернігівщині. Ось, і ну, це з класиків, якщо брати, якщо із сучасних, це Багряний. Я пам'ятаю, в школі це для мене було просто, я перечитав двічі чи тричі. Ось, тому так, це Іван Багряний.
Клас.
Скажи, будь ласка, як діти можуть стати учасниками програми?
За яким принципом їх обирали?
Так.
Я не знаю, за яким принципом їх обирали в програму.
Ти просто прийшов, там вже багато дітей.
Я вже був клас, 25 дітей. Ось, але я впевнений, що це розумнички. І важливо, що це розумнички з різних регіонів. Тому що я пам'ятаю, я так запитував дітей, хто там, хто з Черкащини, тому що я з Умані, хто з Черкащини, там є, там Кіровоградщина є, там Західна Україна, Східна Україна, Південна Україна.
Прикольно.
Але всі вони такі класні, всі заряджені. Я дивився на дітей і розумів, в Україні все буде супер, не просто добре, а супер, тому що це наше нове покоління і дуже кльово, що є можливість, ось телеканал «Дом» робить такі освітні розважальні проекти. Це дуже важлива історія.
Ну, це як мінімум, знаєш, там зацікавити дітей читати це все.
У нас навіть підводки були в програмі, що якщо після цієї програми ми не спонукатимемо вас перечитати класику, чи принаймні перший раз відкрити книжку, яку ми вам порадимо, то нема у вас серця. <laughs>
<laughs> Це, до речі, класно. А скажи ще таке питання. Я бачу, ти любиш читати українську літературу.
Так, в мене бабуся директор бібліотеки, я з дитинства це люблю.
<laughs> Ти знаєш,
Мусив.
Мусів.
ти не читав цього?
Чи ба хотів, мусів.
Да. Чи доводилося тобі от зараз перед програмою якось готуватися, згадувати, знаєш, там якісь, можливо, твори чи якісь дати про письменників?
Ти знаєш, от про дати, до речі, дуже класно сказав один із наших експертів. Він сказав, що важливо пам'ятати, чомусь нас в історії навіть так вчили, коли уроки історії були, що важливо пам'ятати не скільки дати, скільки контекст, коли, що і як відбувалося. Тому що один письменник з іншим товаришували. А я раніше думав, що вони взагалі з різних епох. Або вони могли снідати десь в кав'ярні, або один із письменників героїв. Це все про героїв, які будуть в цьому сезоні. Подорожував Італію, взагалі був таким франтом. Ось, тому з датами ні, але доводилося штудіювати, перекладати, готуватися. У нас повністю вся програма побудована на інтерактивах. Тобто немає такого, що давайте влаштуємо вікторину. Варіант А, варіант Б, варіант С. Ні, все на екранах. У нас величезні такі екрани по всій студії. І там є можливість свайпати, лайкати, скролити, ну все як зараз дітки люблять.
Прикольно.
Тому їм, мабуть, і через це було цікаво. І для мене дуже важливим показником було те, ну знаєте, діти сучасні. Тобто, коли батьки виховують, як моя мама каже, я вас виховала без телефонів. Ну, цінуйте це, тому що зараз 3% на планшеті, і папа в паніки, мама, де зарядка?
Да.
Ось, і для мене було прикольно, коли діти в перерві сиділи в телефонах, А під час програми вони їх відкидали і на третю, четверту програму взагалі забували про телефони, розумієш?
Їм зайшло.
Да. Єдине, що проблема, звичайно ж, на зйомках були повітряні тривоги, ми всі дотримуємось правил безпеки. І ось я пам'ятаю, що одна зйомка, ми навіть не впевнені були, що ми встигнемо до комендантської години, через те, що тривога була більше, ніж там 3 години, і там далеко було бомбосховище, і діти ходили.
Мгм.
Тим не менше, вони коли сходили туди і повернулися, в іншому були приміщенні дорослі, то вони сказали, що ми гуглили, поки ми ж знаємо, хто герой програми, ми там загуглили.
Мгм, мгм.
Боже, до кінця програми такі розумні діти, всі знають питання, експерти в шоці. Кажу, то не переживайте, вони просто Вікіпедію почитали.
Ну, клас.
Клас, клас. Обов'язково дивіться з 5 листопада "Ліс рук" об 11 на каналі "Дом". І я впевнений, що ця програма ще раз і ще раз доведе, що українські письменники в контексті європейської культури і європейської літератури, по-перше, що ми круті, і це спонукає і дітей, і дорослих, і бабусі, дідусів прочитати або перечитати і закохатися знову в українську літературу.
Дякую тобі, дякую, що ти прийшов, знайшов час.
Дякую, що запросили.
І я впевнена, що дійсно це буде пізнавальна, цікава і захоплююча програма.
У нас наприкінці програми кожного разу ми перевіряли, чи всім все сподобалося. Якщо так, я казав "ліс рук", і всі піднімаємо ручки. Давайте. Всі, і перед екранами теж так зробіть. Так, всім сподобалось, так? Ліс рук! Ей!
Давай.
<laughs> Всі піднімаємо ручки. Дякую, дякую.
Дякую тобі. В гостях "Ранку вдома" був ведучий нового шоу на телеканалі "Дом" "Ліс рук" Володимир Остапчук. Це програма «Вікторина для школярів» про українську літературу.
Обов'язково не пропустіть прем'єру на каналі "Дом" 5 листопада об 11.